Так, всім привіт. Не знаю, для чого знімаю відосик, але хочу показати інвертор DATOU BOSS. Так, догори ногами. Так не видно. 1224. Зараз підключений літій титанат. Збірка 12 банок. Заряджаюся від сонечка. Ну, зараз сонечка вже нема, відключено. Так, що у нас? 117 Вт споживає комп'ютер. Заряд 30,03. І пробуємо включити чайник 2,3 кВт. Получається максимум 2400. Повна загрузка. А ну. Е2 не включився. Виключимо комп'ютер. Виключимо чайник. Перезапустимо інвертор. 0. Запускаємо чайник. Ну, матюкається. 2 і 2. Напруга. Ні, вольтаж є 28. Сіло. Чайник працює. Вентилятори на максимум. Максимальний оберт. 28,3. Чайник кипить. 27,9.
Тут 28,1. Підключив не до акумуляторів, а до інвертора. Вихід. Не знаю, правильно, неправильно. Але сам контролер 20 амперний, 24 вольта. Дує страшенно. Чайник кипить. Все, чайник спрацював. Ось так. Кип'яток. Ну, ось таке відео, не знаю. Кому цікаво, кому ні. Включимо назад комп'ютер. 104, 110 Вт. Ну, заряджається акумулятор вовсі. Ну, добренько, досить.